Картопля, або картопля, починаючи з кінця сімнадцятого століття, була основним овочем на столах українських селян. І досі в селах під картоплю відводять великі ділянки, щоб вистачило на всю сім'ю до наступного літа, а ще залишилося на посадку навесні. На дачах і городах картоплю активно вирощували до середини сімдесятих років. Але так як він займав багато місця, садівники почали замінювати його іншими овочами, фруктами і ягодами. Однак за останні десять років інтерес до картоплі знову зріс. Цьому сприяли нові врожайні сорти, стійкі до колорадського жука та інших шкідників на генетичному рівні. Та й хіба зрівняється магазинна картопля, навіть молода, з тією, що вирощена своїми руками? У промисловому виробництві зазвичай використовують хімічні добрива, причому у великих кількостях. А вся ця хімія накопичується в бульбах і шкодить нашому здоров'ю. Зовсім інша справа картопля з власного городу. Її вирощують з любов'ю, використовуючи натуральні добрива. Та й догляд за картоплею не такий вже складний. Про історію появи картоплі в Україні, її корисні властивості, способи посадки та догляд за цією культурою можна дізнатися з нашої статті. Як посадити картоплю? Сучасні сорти мають високу стійкість до хвороб і шкідників. Але в спекотне літо комахи все одно можуть атакувати ваші посадки. Тому сьогодні ми поговоримо про шкідників картоплі і методи боротьби з ними. Давайте розберемо найпоширеніших шкідників картоплі і способи від них позбутися. Колорадський жук. Це один з найнебезпечніших шкідників картоплі. Колорадський жук – невелика комаха, трохи більше сантиметра в довжину, з жовтою опуклою спинкою і чорними смугами. На голові у нього чорна трикутна пляма. Личинки колорадського жука м'ясисті, помаранчеві, з чорними смужками з боків, чорними ніжками і головою. Зимує жук в землі. Навесні, коли ґрунт прогрівається до плюс п'ятнадцяти градусів, зазвичай на початку травня, він виповзає на поверхню. Спочатку жуки селяться на бур'янах сімейства пасльонові. Якщо таких немає, вони перелітають на інші ділянки, долаючи до п'яти кілометрів. Ці жуки можуть більше місяця обходитися без їжі, чекаючи, коли з'являться молоде листя картоплі. Самки відкладають на нижній стороні листя до семисот яскраво-червоних яєць. Через півтора тижні з них вилуплюються ненажерливі личинки, які за два тижні можуть знищити весь кущ. Через три тижні личинки відходять у ґрунт, окукливаються і через два тижні перетворюються в жуків нового покоління. Вони знову відкладають яйця, і цикл повторюється.
У центральних і північних регіонах України колорадські жуки роблять дві кладки за сезон, на півдні – три. Якщо не почати боротьбу вчасно, можна залишитися без врожаю. Заходи боротьби. Регулярно оглядайте посадки. При виявленні яєць, личинок або жуків збирайте їх в банку з міцним соляним розчином, три столові ложки солі на п'ятсот мілілітрів води. Крім цього, обробіть рослини і ґрунт розчинами біопрепаратів, боверін або бітоксибацилін, або хімічними препаратами Колорадо, Суміцідін або Маршал. Дотримуйтесь дозування, зазначену на упаковці. У селах для відлякування колорадського жука між рядами картоплі садили чорні боби. Їх коріння виділяють речовини, які жуки не переносять. Дротяник. Це личинка жука-щелкуна. Вона завдає величезної шкоди картоплі та іншим овочам. Дротяники живе в ґрунті до п'яти років. Він прогризає бульби і молоді пагони, залишаючи в них ходи, де швидко розвивається гниль. Заходи боротьби. Кращий народний метод посів білої гірчиці по краях і між рядами картоплі. Дротяники не виносить речовин, що виділяються корінням гірчиці, і йде на відстань до ста метрів від посадок. При сильному зараженні використовуйте інсектициди Форс, Воліам, Флексі. Нематода. Це дрібні білі черв'ячки довжиною до одного міліметра. Вони проникають всередину бульб. Ознакою зараження є білі плями під шкіркою, які з часом темніють. Заходи боротьби. Дотримуйтесь сівозміни, не садіть картоплю на одному місці більше двох років поспіль, повертайте її через чотири роки. Після збирання врожаю і навесні обробіть ґрунт сорокапроцентним розчином препарату тіазон. Капустянка. Це велика комаха, в народі її називають земляний рак. Довжина до десяти сантиметрів. Капустянка вміє літати, піднімаючись на висоту до п'яти метрів. Живе під землею, риючи нори на глибині п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Харчується корінням, бульбами і цибулинами. Заходи боротьби. Боротися складно. Яйця і личинки можна знищити, регулярно глибоко розпушуючи ґрунт. Проти дорослих особин використовують хімічні засоби, наприклад, отруєні приманки, пшоно або ячмінь з метафосом, п'ятдесят грам на один кілограм каші плюс дві столові ложки рослинної олії. Їх закопують на глибину три сантиметри через кожен метр між рядами. Восени і навесні обробіть ґрунт препаратами Медветокс або Медвецид. Картопляна міль. Це маленька метелик з розмахом крил до півтора сантиметрів. Передні крила сіро-бежеві з темними плямами, задні світло-сірі.
Гусениці сіробілі з чорною головою. Вони дуже ненажерливі і за місяць можуть знищити більшу частину врожаю. Метелик відкладає яйця на нижній стороні листя. Личинки спочатку висмоктують соки, потім перебираються в бульби, де виїдають м'якоть. Заходи боротьби. Використовуйте розчини біопрепарату бітоксибацилін або хімічних засобів Децис, Фастак. Картопляна блішка. Це крихітний жучок до трьох міліметрів, який поїдає бадилля. Личинки живуть на коренях і пошкоджують бульби. Найчастіше блішки з'являються при пізній посадці або в жарку погоду. Заходи боротьби. Обробіть молоді посадки інсектицидами Децис Профі, Конфідор. Тепер ви знаєте, які шкідники можуть загрожувати картоплі і як з ними боротися. Про кращих сортах картоплі можна дізнатися з нашої статті. Найкращі сорти картоплі для весняної посадки.